Війна залишає слід на фізичному та психологічному здоров'ї військових. Серед цих травм є втрата кінцівок, що може потребувати протезування. Процес адаптації до життя з протезом і подолання фізичних обмежень є значущим завданням для наших героїв.
По-перше, є спільнота, ветеранська спільнота України, громадська організація, яку ми заснували в п'ятірох. А серед нас є і військовий капелан, і підприємці, і ветерани. Серцевір. І ми зараз будемо відкривати ветеранський простір «Серцевір». Це місце саме для ветеранів, не про ветеранів, як багато є, що про ветеранів говорять, але нічого не роблять. А це буде місце для ветеранів. Десь чуть більше, ніж тисячі квадратних метрів. Ми будемо робити місце для психологічної реабілітації, для фізичної та, звісно, саме головне – це спілкування хлопців та дівчат, які повернулися з війни. Фізична реабілітація буде через спорт, через тренажерну залу. Ми вже маємо не інвесторів, точніше благодійників, які нам дарує обладнання для тренажерної зали.
Ми поспілкувались з військовослужбовцем Владиславом Шатіло, який із 2014 року служив у Добробаті Чернігова, з 2015 по 2019 рік перейшов до полку «Азов». Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новолуганське отримав мінно-вибухову травму, внаслідок чого втратив кінцівку. Після цього Владислав повернувся в цивільне життя, брав активну участь у розвитку ветеранського руху та в спортивних ветеранських заходах для особистої реабілітації. Отже, як допомогти військовим подолати стрес і тривожність, пов'язані зі змінами у їхньому тілі?
В першу чергу змиритись з цим, змиритись з тим фактом, що вже так сталося, і починати нове життя. Тобто, якось старатись в повній мірі жити навіть з тією проблемою, котра сталася. Умовно, для мене найкраща реабілітація пішла через спорт. Тобто я займався фізичною активністю, і це мені додавало як і фізично, так і морально там, підйом такий.
Ветеран Владислав Шатіло зазначив, що по психологічну допомогу до спеціалістів не звертався. Всі періоди переживав самостійно, але найважчим етапом було прийняття того факту, що після бойового завдання на полі бою прокидаєшся в лікарні з фактом розуміння ситуації.
А потім, коли тобі дають вже протез, ти починаєш вчитись наново ходити і Там вже навпаки якось цікавіший період починається.
Однак як впливає ставлення суспільства до військових із протезуванням?
Ну, я навіть і на своєму прикладі таке помічав. Іде по місту і, ну, його там помічають, що він ампутант, і в цей момент там або різко відвертають очі, або там починають такі, ну, жалісні очі робити, або там, ну, отак там за обличчя хапатися. Ну, такі всі моменти навпаки деморалізують. Якби підтримка більше, я думаю, важлива соціальна, тобто ці всі там державні соціальні гарантії, тобто, щоб ветеран розумів, що він не дарма ризикував там своїм життям, здоров'ям. І добре, щоб вони таких хлопців одразу під себе брали, щоб вони не встигали, скажімо так, загрустити там і ще гірше на стакан упасти, бо, ну, і таке стається з ветеранами, треба вчасно його помітити.
Владислав Шатіло дав пораду, як цивільним особам поводитись з військовослужбовцями без кінцівок.
Кожна людина індивідуальна, я по собі можу сказати, наприклад, можна запропонувати йому допомогу, там не лізти одразу до нього.
Крім того, ми поцікавились думкою психолога Анжели Садовської, які емоційні виклики виникають у військових під час процесу адаптації до протезу.
Перше, що відчуває людина, яка втратила кінцівку, це шок. Це глобальний шок, оскільки тіло людини повністю порушено, матриця людини порушена, тобто усвідомлення того, що вже немає певної кінцівки. Перше, це такі найважча адаптація, це 3-6 місяців, яка може тривати саме ця адаптація, прийняття цього.
Які методи психологічної підтримки можуть допомогти військовим відновити віру у власні можливості?
В першу чергу це оточення, в якому він знаходиться, це сім'я, яка його може підтримати. Ну і тут важливо говорити і про адаптацію сім'ї, так про підтримку людей, які знаходяться поруч. В сьогоднішньому нашому суспільстві є деяка така стигма, що звертатись за допомогою, особливо військовим, їм дуже важко, да, прийняти той факт, що мені потрібна допомога, проговорити про неї. І тут вже включається, саме мають включитись рідні, близькі, які допоможуть йому прийняти це рішення. Ну і відповідно знайти навіть таких побратимів, які можуть допомогти пройти саме цю адаптацію, підтримати, в яких вже є цей досвід. І дуже важливо зрозуміти, що не вони мають підлаштовуватись під нас, а ми маємо підлаштовуватись під них. Ми маємо створити всі умови, щоб їм було комфортно. Ми в першу чергу не маємо інвалідизувати цих людей.